З заявками нове життя голкіпер Роман Кравчук, 33-й номер, 9-й Віталій Авер'янов, 99-й Дмитро Андрієв. Тут друга хвилина і м'яч летить у сітку воріт команди номінальних гостей. Харець, 25-й Володимир Никончук, 13-й Олександр Травнявський, 22-й, 29-й, даруйте, Олексій Швець, 7-й Анатолій Сусь, а туди другий гол влітає у ворота Руслана Кириченка. Це вже Віталій Мака. Зараз проходить передача. Удар від Олексія. Швець. Проходить пас. Удар, момент. Добиває Сушко м'яча у ворота, друзі. П'ята хвилина. Дружба. Одне взяття воріт відквитала в нового життя. Андрієв. Ковтуненко, Макаренко повертає. Ковтуненко. Ковтуненко. Простріл. Завершив голом Микита Винокур. Хвилина, друзі, 14. І у нас Кутовий, Воєвудський, з лету. Серебрянський вже не пробиває. Він приймає і опісля пас в напрямку Макаренка. Забирає Кириченко. Вкидання від кіпера Дружби. Сушко. Сушко. Сушко низом і партнер. Партнер.
Хорошого досить підходу, обіграшу на чужій половині поля. М'яч опинився вже і в сітці, і тоді рафи виголосили про те, що Сось ще переправити. І тут ударна позиція, момент. Удар по воротах. Кравчук. Передачу. Винокур зупиняє на куті штрафної площі. Обікрав Микиту Винокура Іванов. Метушня в карній площі. 28 хвилина. Віталій Макаренко хибить із... А справа Остапенко влучив у партнера і після... Макаренко з лівої. Завдає точного удару Віталій Макаренко. Низом у ближній кут. На 35-й хвилині. Сигнал про другий фол для номінальних господарів нового життя. Ривок. Травнявський в підкаті Ковтуненко. Травнявський залишається з м'ячем. Серебрянський. Іванов не вимикається з відбору. Свого досягає Юрій Іванов із дружби. Він забирає м'яча. Травнявський. Воєводський. Серебрянський. Серебрянський. Воєводський. Воєводський. Удар. Кириченко забирає м'яча після верхової передачі Серебрянського. Тут Травнявський на швидкості входить у фінальну третину суперників. Тайм-аут бере Дружба.